Дім, сад, город.
Літо у спекотну пору завжди хочеться втамувати спрагу. Альтернативою солодким газованим напоям може бути домашній квас. Він освіжає, бадьорить, має насичений смак і аромат. Та й приготувати його не так уже й складно. Як саме, розкажемо у цьому випуску передачі «Дім, сад, город». Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. Існує кілька різновидів домашнього квасу – хлібний, плодовий на фруктах та ягідний. Квас готують на дріжджах або без них, при цьому до нього можуть додавати молочні продукти, мед або прянощі. Різні продукти надають квасу пікантності та нові відтінки смаку. Для приготування домашнього квасу підходить будь-який сорт хліба, найкращим вважають чорний житній хліб. Готуючи сухарі для квасу, не слід використовувати рослинну олію. Якщо ви готуєте квас на заквасці, після першого використання не викидайте її, її можна знову залити теплою кип'яченою водою, дати настоятись кілька днів та отримати ще одну порцію домашнього квасу. Для приготування та зберігання готового напою потрібно використовувати тільки скляні, пластикові або емальовані ємності, залізна тара не підходить. А тепер кілька найпростіших рецептів приготування квасу. Спочатку рецепт класичного хлібного квасу. Беремо триста п'ятдесят грамів чорного хліба, сто вісімдесят грамів цукру та сорок грамів родзинок. Води потрібно три літра. Житній хліб нарізаємо невеликими шматочками та підрум'янюємо їх у духовці до стану сухариків. Потім викладаємо їх у суху трилітрову банку, всипаємо туди цукор і немиті родзинки, вливаємо в банку чисту питну воду, трохи не доливаючи до країв. Прикриваємо банку кришкою або марлею і ставимо бродити в темне тепле місце на дві доби. Коли квас буде готовий, його слід процідити та охолодити. Інший рецепт приготування швидкого квасу в домашніх умовах з додаванням сухих дріжджів. Беремо п'ятсот грамів чорного хліба, дві чайні ложки сухих дріжджів, сто двадцять п'ять грамів цукру та три літри води. Житній хліб нарізаємо невеликими шматочками та обсмажуємо в духовці до золотистої кірки. Сухарі викладаємо у трилітрову банку та заливаємо їх окропом. Додаємо три столові ложки цукру і залишаємо до повного охолодження. Потім у склянці теплої води розчиняємо сухі дріжджі. Коли хлібний настій в банці охолоне, дріжджовий розчин вливаємо в неї і перемішуємо, накриваємо банку кришкою і ставимо в тепле місце на дві доби. Готовий квас проціджуємо, перед вживанням охолоджуємо. До речі, смак хлібного квасу можна урізноманітнювати додаванням соку лимона чи яблука, м'яти чи свіжого імбиру.
Ще один рецепт фруктового квасу з ягодами. Інгредієнти: пів кілограма ягід, полуниці, малини і чорниці, двісті грамів цукру, десять грамів дріжджів, один апельсин, потрібні його сік та шкірка, і п'ять грамів м'яти. Ягоди промиваємо та розминаємо, викладаємо у ємність, додаємо туди цукор та м'яту. Дріжджі розчиняємо у склянці теплої води і теж додаємо до ємності. Увесь вміст заливаємо теплою водою. Потім додаємо сік апельсина та його шкірку. Ретельно все перемішуємо та накриваємо герметичною кришкою. Залишаємо на кілька днів у теплому місці для бродіння, після чого квас проціджуємо та розливаємо у пляшки. І нарешті овочевий квас. Для його приготування нам знадобляться три морквини, один буряк, петрушка, десять грамів дріжджів, лимон лайм, сік та шкірка, сіль і спеції за смаком і три літри чистої води. Моркву, буряк і петрушку крупно нарізаємо і викладаємо в ємність. Додаємо сіль та спеції. Дріжджі розчиняємо в склянці теплої води та теж додаємо до ємності. Усе це заливаємо теплою водою. Потім додаємо сік лайма і його шкірку, ретельно перемішуємо та накриваємо герметичною кришкою. Для бродіння залишаємо на два-три дні у теплому місці. Готовий квас проціджуємо та розливаємо у пляшки. Як бачите, технологія приготування домашнього квасу не така вже й складна. До того ж, ви точно знаєте, з чого і в яких умовах квас приготовлений. Тож варто спробувати, і нехай вам смакує.
Дім, сад, город.